Так, ходимо в міську раду. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, до вас на прийом можна?
Ні, зараз не
Добре. Пам'ятаєте мене? Добрий день.
Да.
По тій всій ситуації нас хотів переговорити, чи буде все-таки патрулювання по Дублянах. Бо ситуація у нас дуже нездорова.
Давайте зараз.
Ви бачите по тих двох дівчатах, що була ситуація з Володимиром
Ми займаємось зараз цією ситуацією. Давайте зараз трохи тут весь
Просто я переживаю, в мене троє дітей. Всі люди переживають, розумієте?
Тут працює весь райвідділ.
Ага.
Мене знімати не треба. Добре?
То ви знаєте, що журналіст.
Ну, мене знімати не треба.
Тобто ви відмовляєтесь давати інтерв'ю журналістам?
Я відмовляюсь зараз давати інтерв'ю. Добре?
Добре?
Все.
Побачимо.